Півники.
Весна.
Слава Дажбогові!
Вічна слава!
Шановні побратими, оцю свічку запалив сам Лев Силенко на кручі Київській 24 серпня 1008 року Дажбожого. І ми від цієї свічки запалимо наше вогонь української культури, яка тягнеться з часів Мізина. Слава Дажбогові, єдиносущому Господові нашому, слава і пророку.
Вічна слава! Ходьте, будь ласка, запалюйте свої свічки.
Можна від цієї свічки, якої учитель запалив. Хто хоче запалити?
Я вірую в єдиного, всюдисущого і всеправедного Господа, і хай святиться ім'я Його Дажбог. Дажбог – свідомість світу, і людина постала із свідомості світу. Свідомість світу самолодіюча Всевишня сила, світло, безмежність, вічність, гравітація, дія, самонаснажуюча і незнищима енергія несвідомого і свідомого буття. Прошу всіх повторювати за мною. Даж Боже, Ти святий дух народу мого.
Даж Боже, Ти святий дух народу мого.
Ти єдиний, моя віра в тебе єдина.
Ти єдиний, моя віра в тебе єдина.
Ти могутній, моя віра в тебе могутня.
Ти могутній, моя віра в тебе могутня.
Ти безсмертний, мій народ безсмертний.
Ти безсмертний, мій народ безсмертний.
Даж Боже, люблю тебе, щоб в моєму народі була любов.
Даж Боже, люблю тебе, щоб в моєму народі була любов.
Обожнюю тебе, щоб мій народ мав рідну віру.
Обожнюю тебе, щоб мій народ мав рідну віру.
Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю.
Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю.
Ти і я одна сутність духа і тіла.
Ти і я одна сутність духа і тіла.
Бо ти є в усьому і все є в тобі.
Бо ти є в усьому і все є в тобі.
Ти і я одне минуле, сучасне і майбутнє.
Ти і я одне минуле, сучасне і майбутнє.
Бо людина у свідомості світу і свідомість світу в людині.
Бо людина у свідомості світу і свідомість світу в людині.
Слава тобі, Дажбоже!
Вічна слава Дажбогові!
Шановні побратими, наступає цей щасливий момент. 11 число, 11-й місяць, 11 тисяч, 11-й рік, 11 година, 11 хвилина і 11 секунда. Ми запалюємо наш священний вогонь української культури.
І загадуємо бажання.
І загадуємо дійсно бажання, велике бажання.
Щоб Україна стала українською.
Щоб Україна стала Дажбожою.
Щоб Україна стала велико трисутньою.
Слава Дажбогові!
Вічна слава Дажбогові!
Смолоскип горить.
Можна починати молитву?
Тепер, так. Треба було починати зразу, так.
Дажбоже наш, предки рідні вірили, що іде із силами Дажбог на поміч людям своїм, і слава тече по Русі, і тую Сваргу чує. І вірили вони по-дитячому щирою душою, що в безодні повісив Дажбог землю нашу, аби тая удержана була. І казали вони: молимо Веласа, отця нашого, і хвалимо Дажба і Паржана, і співаємо славу богам, і то все як день до богів дивимося. І творили вони, предки рідні, славу світовиду всякому. І вірили вони, що обидва боги, Білоба і Чорноба, борються. І натхненно перед боєм предки рідні наші рекли: боги у степу цьому нашому пашу дають, боги наші поб'ють ворогів наших. І ридали предки наші, воліючи до Сварга о помочі божественній, і здавалося їм, що Паржана іде, голову золоту трясе. О, предки рідні і любі наші, ви гордість наша несказанна, люблю я ваші духовні дерзання, люблю я ваші невисказані помилки й шукання. Новий, рідний, духовний шлях життя будувати, Дажбоже наш. Слава тобі, Дажбоже мій!
Вічна
О, оце гарно.
Оце пішло вже. Це вже щось вже має вигляд, да, дійсно.
Мізинський салют.
Та ти що, і посилюється. Ай-яй-яй, давай підкачай.
Чудово, все одно чудово.
Підкачай ще вже.
Все, слава Дажбогу! Цього видатного дня звертається зі сторінок Мага Віри до нас такими словами. Іду в нетрі минулих тисячоліть і ніби бачу. На правому березі Десни, у гирлі глибокої балки, яка захищена високим берегом від холодних північних вітрів, біля житла, покритого шкурами звірів, сидить мій тато, тато моїх тат. Тато моїх тат на мамонтовій кістці камінцем викарбував прямокутник, провів горизонтальну лінію і з кінця її правої сторони вниз перпендикулярно провів лінію. Внутрі кут з'єднав, провівши від середини лінії дугасту лінію, від якої провів зовні три прямі промені. Вийшла 1/4 частина променистого сонця. У алфавітах фінікійському, фригійському, етруському, грецькому, латинському, санскритському знак А осучаснений. З нього викинуті три промені. Він прийняв ту форму, яку сьогодні бачимо й у нашому алфавіті. Археологи устійнили, що браслети мізинські меандри зроблені з бивня мамонта, найстародавніша жіноча прикраса, виконана з подивогідною прецизністю. Її можна бачити в археології України Руси в усіх поважних книгах з археології Європи.
Археологи, вивчаючи стародавні пам'ятники, знайдені в Україні Руси, творили умовні терміни: культура шнуркової кераміки, комарівська культура, катакомбна культура, зрубна культура. Очевидно, ці культури відображають культуру одного народу різних епох і різних географічних особливостей. Мати-земля України Руси зберегла пам'ятники пізнього палеоліту, старого кам'яного віку, епіпалеоліту після старого кам'яного віку, який був 14-8 тисяч літ тому, і був ознаменованим буйним розвитком мізинської культури, взори якої, як знаємо, досі живуть на українських вишивках неоліту, нового кам'яного віку, який був 8-6 тисяч літ тому. В часи мізинсько-трипільської культури, яку можна звати протоіндоєвропейською, вже був усталений світогляд, пізніше висловлений у Ведах.
З земель України Руси виходили численні племена, наприклад, пелазги, сумеріяни, арії, медіяни, перси, гіттіти, гіксоси, ахеї, греки, балти, келти, латини та інші. Вони були споріднені мовою, вірою, способом життя, і вони в більшій чи меншій мірі брали участь у творенні мізинської, трипільської культури. Вийшовши з земель України Руси, вони почали творити самостійні шляхи історії, мови, віри, обрядності, звичаєвості. Племена, наші безпосередні родичі, які лишилися на землях України Руси, бо вважали себе переможцями в боротьбі за ріки, ліси, поля і пасовища, продовжували плекати шлях свого самобутнього життя, шлях культури і цивілізації, започаткований мізинцями-трипільцями. Українська культура, особливо коли мати на увазі взори, писанки, звичаї, свята, обряди, є безпосереднім продовженням протоіндоєвропейської культури. Так говорить учитель Силенко, і наше літочислення саме йде із Мізина, і розквіт мізинської культури був 11 тисяч літ тому. Зараз розкаже дещо про цей феномен рунтато Мирослав.
Слава Дажбогові!
Вічна слава!
Ми знаходимося на святій священній землі, від якої багато народів і племен взяли оці скарби, оці мізинські взори, як кажуть. І багато народів їх вважають своїми. І в музеях розповідають, що це грецькі, в Індії кажуть, це індійські, а фактично це наші українські, мізинські, які датуються 11 тисяч, 15 тисяч років тому. В Київському музеї знаходиться браслет з мамонтової кістки, і де ці взори є. Хто бажає, на першому поверсі, як пройти зліва, є шафа, і там написано «Мізинські розкопки», і там є цей браслет, можна подивитися. Також жіночий календар, де із мамонтової кістки зроблені такі статуетки жіночі, тобто місяці, як вагітніє жінка, і ці статуетки більше, більше, більше так зроблені. Так що наші предки, бачите, Вже на той час знали особливості анатомії, особливості жінки і спостерігали, як іде розвиток її плоду, щоб була здорова нація. І ми до цього часу маємо вклонитись їм, що вони передали нам такий спадок, який ще в нас на Україні не оцінений. Але ми бачимо, як шанують це ті ж самі греки, сирійці, індуси, тому що це в них вважають священні знаки. А в нас навіть не всі знають, що це за знаки. Коли в музеї запитують, що це за знак, кажуть, це якийсь грецький знак. Їм пояснюють, це наш український знак. От я був в музеї писанки в Коломиї, там є писанки з цими меандрами мізинськими. Запитую, а що це? Оце ж грецьке. Кажу, це ж українське. Починаю розповідати. Коли я розповідав, то була екскурсія, душ 20 зразу повернулись до мене, стали слухати. Потім запросили мене після екскурсії, щоб я розповів екскурсоводам про мізинські взори, про культуру. І дивно, що тільки чули деякі, так, чули десь, що там в Мізині були розкопки, а що конкретно, ніхто не знає. Тому ми мусимо пропагувати це. І наш великий пророк і вчитель Лев Силенко започаткував літочислення якраз від мізинської культури. Коли ми кажемо 11 тисяч другий рік, то маємо на увазі, що це якраз з цієї землі пішло літочислення. Ми вшановуємо наших предків, які дійсно залишили нам в спадщину таку велику культуру. Слава Дажбогові!
Вічна слава!
Віч гора називається.
Так візьміть собі на зброю для сьогоднішньої проповіді.
Але
Так що Тарас Шевченко дуже широко знав ці. Це вже й наша, не тільки ваша. Це наш син. Це світ права, світ богів.
Україно, мати наша рідна, ми твій образ і твої надії. Славимо Дажбога, щоб свобідні були наші сили вікові. Славимо Дажбога, щоб свобідні були наші сили вікові.
Бог один, сини його всі люди, чарівної вічности земної, і вони однакові є всюди, у обіймах долі світової. І вони однакові є всюди, у обіймах долі світової. Краща й світе добрістю людини, кожне плем'я володій собою. Ми Дажбога славимо щоднини, правдою і вірою святою. Ми Дажбога славимо щоднини, правдою і вірою святою.